Хочу висловити вдячність пані Світлані за проведену зі мною сеанс терапії. Я звернулася до неї з таким питанням. В мене маленька дитина і вже півроку вона кожну ніч по два рази, по три рази на ніч вона впісюється. Я звернулася до неї з таким питанням, щоб вона попрацювала саме з моєю дитиною. Але так як дитина маленька, то пані Світлана запропонувала через мене змінити якісь неправильно працюючі програми. Все відбулося дуже вдало, спокійно, все зрозуміло. І наступну ніч я очікувала, що ж буде. І, звісно, кровать в нас була суха. На наступну ніч знову кровать суха, і дитина вночі попросилася в мене в туалет. Це виглядає насправді як співпадіння, як якесь чудо. Але я хочу сказати про те, що я була впевнена, що сеанс терапії спрацює, що програма виправиться, і це не співпадіння, а це стопроцентний результат. Я дуже дякую вам, пані Світлана, і хто ще вагається звернутися чи не звернутися зі своєю проблемою, будьте впевнені, що ваша проблема буде вирішена. Всім вдалого дня!